Всім привіт! Сьогодні в мене невеличке відео про природню орхідею phalaenopsis lueddemanniana. Це епіфітна рослина, яка росте в природі в тропічних вологих лісах на висоті до ста метрів, тобто вона полюбляє тепло, вологу. Це чудова рослина, ароматна, має воскові плотні квіточки з таким неоновим цікавим відтінком. Приємно-приємно пахне. І в неї є ще один, ще одна особливість. Вона дуже полюбляє ростити дітвору. Це в мене материнська рослина, яку я вам зараз показую, яка вже виростила не одне покоління дитинчат. І ось знову вона ростить дитинку і одночасно квітує. І ще має квітконоси з бутонами, які не розкрились. Щедра орхідея. Поруч з нею її прикоренева дітка, яка при, а, при пересадці рік тому від неї від'єдналася вже і почала жити самостійне життя. Але я їх до цих пір тримала все ж таки в одному горщику, і їм стало ну дуже тісно, тож сьогодні я її відсадила. І її дитинка і квітне, і ростить також квітконос з бутоном. І в неї не один квітконос, але вони дещо пошкоджені. Та невеличкі. В мене є киця, яка полюбляє щось десь трошки ламати. Що можу сказати по догляду? Вона стоїть на східному підвіконні, дуже теплому, що влітку, що взимку. Тепло, полюбляє поливатись гарненько, але при цьому полюбляє просихати. Не до хруста, але я досить просушую, поки коріння не стає отаким от сріблястим. І тоді я знову їх окунаю чи замочую, як у мене виходить. Ніяких особливих вимог по просушкам, ще по якимось танцям вони не потребують.
Ця рослина у мене росла до розміру цвітіння років п'ять-шість, тож багато часу докладено до її розвитку, до того, щоб довести її до етапу цвітіння, але коли вона вже доросла і почала квітнути, вона це буде робити щороку, стабільно, радувати своїм цвітінням. В неї така цікава губа, якщо помітите такі волосочки. Ну, дуже цікава рослинка. Приблизно п'ять сантиметрів до шести в діаметрі. І дитиночка отака вже має два корінці, один кінчик дещо пошкоджено, і вона перестала ростити його. Інший корінець ростить, але я вирішила, що нехай чуть-чуть ще побуде на мамі. Можливо, ще один корінець нехай мені випустить, і тоді я вже її відсажу сміливо. Вони дуже гарно вкорінюються в мохові і гарненько потім ростуть ці дітки. Тож таке відео. Друга орхідея буде виставлена на продаж, тому що дві однакових, в принципі, мені і не потрібно. І так бракує місця. Тож дякую всім за увагу. Гарного настрою вам, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. Пока-пока!